А знаєте, у чому сила? У тому, щоб іти завжди вперед. Став перед собою завжди чіткі цілі. У важкий період завжди думай про свою ціль та про кінцевий результат своєї цілі. Так легше проходити труднощі. Не слава, не приниження не має вплинути на твою ціль. Ні в якому разі. А критика, коли її правильно сприйматимеш, вона зробить тебе сильнішим. І будеш вдячний тим, хто критикує. Будь непохитний у своїй цілі. Намагайся прикласти усі зусилля, щоб ціль була досягнена. Не дивися навкруги, а дивися на свою ціль. І ти будеш бачити, як твоя ціль буде реалізовуватись. Тільки не зупиняйся і пам'ятай, що переможець бачить лише кінцевий результат цілі. І коли у тебе щось не виходить, не бійся, не виходить сьогодні, вийде взавтра. Але не бійся та не зупиняйся ніколи. І важливе, знай та пам'ятай, що без зупинки буде твоя ціль. І тоді ти будеш бачити своїми очима свій плід. Успіхів вам та всього вам самого найкращого бажаю у досягненні світлих цілей.